Що-що?
Ти реально зареєстрував машину на свою маму?
Яка тобі різниця, на кого я її реєстрував?
Я тебе запитую, ти на маму її зареєстрував?
Ну, на маму, а що?
Якого хрена ти зареєстрував її на маму?
А на кого, блядь, мені її реєструвати?
На мене чи хоча б на себе?
На тебе?
На мене.
А ти там при чому? Я купив цю машину за свої гроші, при чому ти тут?
Це наша машина.
Наша, тобто заробляв гроші на неї я, купував її я, а машина наша.
Ми живемо разом, і це наша машина. І треба було зареєструвати на мене чи хоча б на себе, я тобі кажу.
Нафіга?
Мама тут до чого?
До чого? Ну мама мене хоч не кине в разі чого.
Ну можеш жити тоді зі своєю мамою?
Ну, може, й буду жити.
Ну живи.
Класно ти придумала, якщо ти потім подаси на розлучення і що, половину машини собі забереш?
Чого половину? Вся машина буде моя.
<laughs> Класно ти придумала. А схіралі я повинен віддавати тобі машину?
Ну хоча б половину, але нормальний хлопець залишив би машину повністю для своєї дівчини.
Повністю? А може ти купиш машину і запишеш її на мене, і мені подаруєш?
Я, ти чоловік, і ти повинен це робити.
Ти. А чого чоловік повинен все робити, а жінки ніфіга не повинні робити?
Ну так склалося.
Склалося?
Склалося.
Не буду я на тебе ніфіга переписувати, гуляй.
Ну то, блядь, сиди зі своєю мамою, катай свою маму, маминкин ти синок. Я поїду на таксі, пока.
Та їдь хоч на метро, хоч на собаки.
Скоріше всього, що це відео постановочне, хоча, можливо, я помиляюсь, ну мені чомусь так здається. Але це відео, як то кажуть, моделює і відповідає ситуаціям реальним в багатьох-багатьох справжніх сім'ях. Можливо, це також справжня сім'я, можливо, вони це відео просто роблять для... Ну, просто, знаєте, відео в Тіктоці записують. Це нормально. Багато так робиться, нормально. Але до чого я це все веду? Веду до того, що це моделює ситуації, які насправді відбуваються в багатьох сім'ях по цілому, я не знаю, світу, можливо. Ну, я думаю, в когось з ваших сусідів, або родичів, або друзів, або хороших знайомих, або десь там знайомих через знайомих. Такі ситуації дуже часто траплялись, і ви були їхніми свідками. Їх так само десь вдома на кухні що робили? Правильно, займались тим, що ви любите найбільше. Обсуждали. <laughs> От і ви зараз тим займетесь, а я вам просто поасистую. Типа, я взагалі такого не роблю, я таким не займаюся. Це так, знаєте, типа, я просто, ну, якби, ну, коротше, ви поняли. Одним словом, чому не записав машину на дружину? По суті, якби по закону чи по якомусь там незакону, взагалі не знаю, якби так загально взагалі було прийнято раніше. Раніше. <laughs> Хочу підкреслити. В принципі, зараз і в когось і зараз воно так, але я думаю, що все-таки в більшості мало масовий характер воно раніше це явище, коли чоловік справжній, хочу підкреслити, справжній чоловік. Не так, як всі, а справжній. Все залишав дружині, Квартиру, машину, все, ну ж дітям. А дружина потім в ту машину і в ту квартиру приводила чужого дядю, нового самця. Ух. А ти ж мужик справжній. Ти якби все лишив дружині. Лишився з оп. В випадку, якщо більше нічого не було, і ти от останнє, ну, щоб доказати, що ти справжній мужик, то жінка ж сказала, ти мужик чи ні? Да, я мужик, я мужик. Все, я все лишив дружині, і сім'ї, і дитині. Молодець. Надіюсь, хоча б не опинився на вокзалі. Бо і таке буває. І ви всі добре це знаєте. Так от, вернемося до цього. Вибачте за те, що я так, знаєте, ходжу вокруг да около. Просто хочу подати цю інформацію більш зрозуміло тим, можливо, хто ще не розуміє, що <laughs> в цю квартиру і в цю машину колишня вже дружина, тобто друга половинка кохана, яка клялася, що буде завжди з тобою, з вами. І в горі, і в радості, і в щасті, і не в щасті. Привела вже до вашої дитини другого дядю, положила на то ліжко, яке, можливо, ви купляли і лишили своїй дружині, ну бо ви ж мужик, другого дядю, а можливо вже і не другого, а і третього, і четвертого, і п'ятого, можливо, навіть. <laughs> Хто його знає. Життя, воно ще длинне. Ще, як то кажуть, всяке може случитися. Тому перед тим, як приймати таке рішення, я не кажу, що не треба там дружині не допомагати, ще щось. Є хороші, порядні жінки, яким варто і потрібно навіть, і по закону треба щось лишити, щось зробити, бо вони того заслуговують. Але і про себе не потрібно забувати, пацани. Про себе треба не забувати, більше того, про себе треба думати. Обов'язково, тому що хто ж про вас подумає, якщо не ви самі. Тут на відео було згадано і про маму. Різні бувають мами. Це також, якби не треба скидати со счетов, но все-таки мама в більшості випадків скоріше вас прийме, приголубить, поможе, ніж в більшості випадків дружини.
Я щось не так говорю? Можливо, хтось буде писати коментарі, що я не прав. І такі випадки, і, можливо, деколи я в чомусь і буваю не прав, я не знаю. Це моя думка, кожен має свою думку. В нас, якби, демократія, свобода слова, тому може кожен висловлювати те, що вважає за потрібне. Ви висловлюєте свої думки, я висловлюю свої думки. Я так вважаю. Звичайно, кожен випадок індивідуальний і треба дивитися по ситуації. Але, <laughs> оп, чик-чик. Ігра слов. Але все-таки, знаєте, не забувайте, пацани, про себе. Любіть себе, думайте про себе. Ну хто ж про вас подумає? Вона... О, непонятно. Непонятно. Не факт. А от ви про себе, якщо подумаєте, то це вам збереже і нерви, і життя, можливо, навіть. Тому що багато чоловіків, які заробляли, працювали, опинились на вулиці. Не забувайте, пацани, про себе, думайте про себе. Не то, що не забувайте, а думайте, любіть себе. Все. Дружина також хай себе любить, любіть обоє себе, любіть один одного і не вимагайте нічого. Ну, ніхто нікому нічого не зобов'язаний. Ніхто нікому нічого не зобов'язаний. Звичайно, якщо дружина родила дитину, вона була в декреті якийсь період часу, вона не могла працювати, її треба повністю забезпечити, допомагати з дитиною. Це все понятно. Про це ж ніхто не спорить. Все зрозуміло. І навіть якщо закон є офіційний, якщо ви в шлюбі придбали, все, що придбали, треба ділити пополам. І неважливо, хто це придбав. Дружина чи чоловік. Не написано, що якщо чоловік щось придбав, то значить треба ділити напополам, а якщо дружина щось придбала, то це все дружини. Так ніде не написано. Тут вже поступати треба по совісті. Сідати, говорити, ми ж всі якби, ну, Homo sapiens, правильно я, типу, бо я так, не знаю, хочу сказати, знаєте, так розумно, не знаю, чи вийде. Тому треба сідати, рішати, не сваритись, не доказувати. Все. Ніхто нікому нічого не должен. Все. А маму? Ну, якщо чоловік вирішив на маму записати, то, значить, не довіряє, <laughs> переживає. Навіть не знаю. Ніхто нікому нічого не должен.